Дисклеймер: у цьому відео будуть описані сцени насильства над дітьми. Дане відео не стосується людей, які просто закидають в соцмережі смішні моменти з життя своїх дітей, не експлуатуючи їх. У відео йтиметься лише про ті блогерські сім'ї, які вибудували свій заробіток навколо контенту зі своїми дітьми, які примушують їх зніматися та здійснюють експлуатацію. Поки ви ставите лайк цьому відео, я погадаю на картах Brawl Stars, чи може малолітня дитина надати усвідомлену згоду на зйомку та публікацію своїх відео. Як ми бачимо, дитина не може надати такої згоди. Карти не брешуть. Тому давайте сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо про сімейні влоги, що з ними не так і чому дуже часто діти там страждають, і що з цим всім робити. Сподіваюсь, мій стереотипний British Makeup вас сьогодні сильно не налякав, тому давайте почнемо. Сімейні влоги завжди піддаються критиці за рядом етичних факторів. Найбільш кричущим було те, що в таких блогах часто відбувається експлуатація дітей. Контент будується саме навколо них, адже часто вони з'являються у кадрі набагато більше за дорослих, хоча є й винятки. Навіть якщо й діти страждають, втручання органів опіки та піклування чи правоохоронних органів часто є неможливим. Багато дітей у таких влогах не мають і десяти років, а це означає, що вони не можуть усвідомити концепт соціальних мереж та суть того, що відбувається. По суті, вони бачать лише своїх батьків, які повсюди ходять за ними з телефоном і кажуть їм щось зробити. Сімейні блогери використовують соцмережі, щоб продемонструвати своє щоденне життя, зокрема й показати рутину дітей. Є така думка, що дорослі ніколи би не набрали таких переглядів на своїх відео, якби там не було показано життя дітей. Участь дітей у таких відео значно збільшує залученість аудиторії. Діти зазвичай є дуже щирими та харизматичними. Їхні смішні фрази та поведінка часто стають вірусними.
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки.
Саме такий високий рівень залученості часто спонукає батьків знімати дітей все більше. Дуже часто саме ось так і виникають сімейні влоги чи просто блоги, коли одного разу закинули якесь відео з дитиною і воно завірусилося. Тоді мама чи тато розуміють, це наш час, треба починати знімати дитину ще більше. Глядачами таких каналів стають сім'ї з дітьми або ж люди, які планують створити свою власну сім'ю. Ну і також значною частиною такої аудиторії є діти. Отже, ми маємо якийсь там успішний канал, вони заробляють гроші, вони беруть рекламу, дітям все, здається би, подобалося, батьки щасливі і задоволені, вони залишають свою роботу і займаються блогом повноцінно.
Але що стається тоді, якщо дитина в якийсь момент починає від цього сильно втомлюватись і просто каже: «Я більше не хочу, я не хочу». Тоді можливий такий варіант, що батьки або роблять якусь перерву, або купують дитину якимись новими іграшками, щось їй обіцяють, або починають використовувати якісь негативні методи. Скажімо, покарання, примус, шантаж. Є блогери, які просто знімають життя своїх дітей, поки вони граються. А є такі, що залучають дітей фактично до роботи, зніматися в рекламі, вдавати якісь ситуації і навіть просто щось говорити з мамою на камеру. Це вже є повноцінною роботою. Без належного відпочинку діти будуть виснажені, не зможуть повноцінно розвиватися, навчатися та радіти життю. Одним з найосновніших мотивів функціонування таких сімейних каналів є, звісно, гроші. Саме через гроші діти часто зазнають експлуатації від своїх батьків. Аналізуючи мільйонні перегляди таких каналів, стає зрозуміло, що сімейний блог є їхнім головним джерелом доходу. Якщо ми візьмемо якісь дуже популярні мільйонні канали на Ютубі сімейних блогів, ми бачимо, що їхні мільйонні перегляди дають їм дуже багато грошей уже за саму монетизацію. Але ще ж є реклами, колаборації, а також уже згодом і іменний мерч, який теж згодом треба просувати. І ми часто можемо побачити, як маленькі дітки вже проявляють якісь акторські здібності. Вони награно радіють, коли їм щось дарують, розповідають про якийсь товар, або вдають, що вперше бачать цю коробку з цими іграшками. До речі, деякі блогери влаштовують очевидно награні сварки зі своїми рідними. Особливо крінжово, коли це виконується з дітьми. Скажімо, ось такий сценарій. Батьки, мама чи тато та дитина вдають, що вони сваряться, і це дуже помітно. А тому й особливо жалюгідно виглядає це, враховуючи те, що все це знімається на відео, а вони взаємодіють так, ніби не помічають камери. До речі, серед українських блогерів такий прийом використовує ця сім'я в Тіктоці – невістка та свекруха. Весь їхній контент побудований на суперечках між ними та сварках, які є, очевидно, награними. Взагалі, кожна людина в соціальних мережах намагається показати себе з кращого боку, і мало хто звичайних людей демонструє якісь сварки чи скандали. Але ось такі сварки дають їм rage bait, тобто коментарі, коментарі, залученість аудиторії. Коли хтось когось образив, всі пишуть: «Ой, який жах, я підтримую тебе, я підтримую тебе». І починається зростання охоплення аудиторії. Іншим видом награного контенту таких блогерів є пранки. Взагалі у пранках, здавалося б, нічого такого поганого й немає. Часто це дуже весело, ніхто від цього не страждає. Але я скажу вам, що все має свої межі. Скажімо, такий пранк, коли дитина падає зі сходів або хтось постраждав. Також лякати когось, звідкись вискочивши, це буває дуже страшно. Загалом, коли це відбувається з дорослими, то нам, в принципі, все одно, хай хоч стрибають зі стелі. Але коли це відбувається з дітьми, лякальні пранки є особливо небезпечними для дітей, адже вони спричиняють психологічні проблеми, а також заїкання, Енурез і інші неприємності. На біса лякати дітей. Ми і так живемо у жахливому світі, і дім з батьками мали би стати найкомфортнішими речами в житті дитини. Але як вона відчуватиме себе комфортно в тому будинку, де її постійно лякають? Батьки показують дітям відео зі скрімерами або запрошують Грінча, щоб той вкрав їхнє Різдво. Що тут в біса смішного? Подивіться на обличчя цих дітей. Не треба мені писати, що я ображена, я ж мамка. Краще подумайте, у якому всесвіті вважається нормальним лякати свою дитину, щоб вона навіть сходила в туалет. Нафіга, а головне, для чого? Щоб слухалися? Виховувати не пробували? До речі, ця дівчина є їм не мамою, а сестрою. Тому у цьому випадку це напівлегально. Сестри завжди мають щось таке витворяти, хоча не всі. Щодо скрімерів, це взагалі якесь трясця. Пам'ятаю, колись я побачила ось це обличчя Більбо Бегінса, і воно мені згодом ще довго снилося. Одного разу мама запросила додому Діда Мороза, що він подарував мені подарунок. І мені було дуже некомфортно. А уявіть собі, якби я побачила Грінча, який забігає додому і викрадає всі мої подарунки, ще й щось там кричить. А ще я боялась цього титана з черепашок ніндзя. Складається враження, що блогери майже не задумуються про те, яким буде майбутнє їхніх популярних дітей. До речі, дуже часто діти, які займаються ось цим блогінгом прям на повну зайнятість, навіть не ходять в школу. Скажімо, якось ці блогери Діана та Рома. Підтверджено те, що вони homeschooled, тобто навчаються вдома. Так, можливо, батьки можуть надати вдома своїм дітям достойні знання самостійно, або ж наймуть якихось хороших вчителів. Але як же соціальна взаємодія? Ігрові кімнати та якісь гуртки не замінять повноцінного перебування в колективі школи чи садочку. Хоча, звісно, якби колись мені сказали, що можна не ходити до школи, я б, напевно, дуже зраділа. До речі, про майбутнє. Такі діти також можуть ставати жертвами навішування ярликів в суспільстві, тому що їх називатимуть ось ці колись популярні діти. У них можуть виникати кризи ідентичності та навіть депресія чи тривожність, пов'язані з необхідністю відповідати очікуванням батьків. І це я вже мовчу про приватність таких дітей, на яку вони мають повне право. І взагалі це частина їхньої безпеки. Але мені здається, що батьки не запитують у трирічної дитини, чи хоче вона, щоб її відео публікували. Навіть якщо вони її запитають, дитина цього просто не усвідомлює. Але що вона усвідомлює у свої малі роки, так це те, що є хтось третій, який постійно за нею спостерігає, так званий ефект третьої персони. Я вже говорила про цей ефект в одному з попередніх відео. Скажімо, дивіться це відео. Діти вирушили до парку, тато залишається за кадром. Це відео, по суті, є імпровізацією, влогом їхніх подорожей. Якщо старший хлопчик уже говорить якимись завченими репліками, то молодший, надивившись на це, і сам починає це відтворювати. І він звертається до аудиторії.
яка, на його думку, складається також із дітей. Тобто у нього точно є це усвідомлення, що тато його знімає для того, щоб хтось це подивився. В цьому відео я розповідала про кейс Рен Елеонор, у якому її мама Жаклін закидає неоднозначні відео. Але чого я не сказала, так це того, що сама Жаклін надзвичайно сильно цінує свою приватність. Інформації про Жаклін є напрочуд мало, але інформації про її дитину є дуже багато, починаючи від її повного імені, дати її народження та місць, які вона відвідує. Як я вже зазначила, діти сімейних блогерів згодом можуть переживати кризу ідентичності. Скажімо, батьки сформували картинку своєї дитини вибірковим методом, тому в мережі вона постає одним чином, а в реальності зовсім інша дитина. Ще однією проблемою є те, як такі батьки подекуди змушують дітей грати роль, скажімо, захвату, якась розпаковка, якась нова річ. Дитина, яка має мільйони переглядів в Ютубі, вона вже цих іграшок просто бачила ось так. І їй вже навіть це може бути не цікаво, але все-таки вона повинна ці гроші відробляти і вдавати захват. Особливо жахливим є те, що дітей примушують видавати якісь негативні емоції. Скажімо, ця блогерка змушувала свого сина плакати на камеру, коли їхній пес страждав, відходячи у собачий рай. Вона якось забула вирізати зі свого відео цей вступний фрагмент, де вона примушує свого сина плакати сильніше та не прикривати свій рот, щоб його було видно на камеру. Часто дітей навіть знімають, коли вони сидять на горщику, купаються, навіть у купальних костюмах. Вони сплять або їх будять. Це ж дуже особисті моменти в житті дитини. Вони мають право на приватність. Це треба зрозуміти усім батькам. Краще пізно, ніж ніколи. Ніколи не пізно припинити це. Порушення кордонів та нульова приватність просто руйнує відчуття безпеки у дітей. До речі, в мережі зараз постає і набирає обертів така серйозна проблема, як застосування штучного інтелекту для створення забороненого контенту з дітьми. Жертвою таких лиходіїв можуть ставати і відомі блогери, і просто рандомні діти, які мають відео в соцмережах. Тому, по суті, всі батьки, які діляться контентом своїх дітей в мережі, мають взяти на себе ось такий ризик і усвідомити, що все може трапитись. Коли діти виростуть, у них може виникати відчуття зради від батьків і усвідомлення того, що батьки експлуатували їх та примушували рекламувати все підряд, навіть якщо їм це не подобалося. Такі ситуації часто породжують тисячі інтерв'ю, книг, людей, яких в дитинстві експлуатували. Показовою тут є історія Джанет Маккарді та її книга «Я рада, що моя мама померла». Адже саме її мама стала ініціатором її зйомок у Нікелодіоні і наслідок цього її психологічних травм. Також ми маємо історію Кейлін Вілкінс, яку батьки відвели для участі у ось такому каналі Seven Super Girls. Блог вів якийсь продюсер, який, як вона каже, був збочинцем. Для якихось таємничих спонсорів ці дівчатка у шістнадцять років одягалися як дванадцятирічні. За вказівкою правоохоронних органів цей канал було закрито. Діти купляли там собі бюстгальтери та показували ці примірки. Також вони часто обговорювали свою менструацію. Ну, ми бачимо якийсь специфічний контент, і батьки цієї дівчини, в принципі, погоджувались на це. Не варто гребувати і таким серйозним нюансом популярності в соцмережах, як сталкери та викрадачі. Батьки часто ненавмисно засвідчують персональні дані свої та своїх дітей. Скажімо, коли розпаковують ящик з посилкою, де написана їхня адреса та імена. Або реально демонструють адресу свого дому, знімають навколишню місцевість. Також вони можуть показувати, в якій школі навчаються діти чи в садочку. І в режимі реального часу, скажімо, в сторіс в Інстаграмі демонструють, що дитина якраз зараз знаходиться в цьому місці. Не можна відкидати наявність якихось маніяків, які можуть слідкувати за цією сім'єю. Любителі тру краймів, якщо ви є тут, то в коментарях, будь ласка, напишіть, що це набагато серйозніше, ніж може здаватися. Крім того, є такий нюанс, як кібербулінг. Хейтерам в коментарях багато не треба, я вам скажу. Скажімо, просто покажіть їм пухкеньку дитину у відео, і вони почнуть писати, що дитина дуже повна, що їй треба худнути, і це лише найбільш коректна форма, в якій вони це пишуть. Це, звісно, ображає і засмучує як самих батьків, так і дитину, якщо вона про це якось дізнається. Просто це демонструє, що люди люблять обсирати інших для того, щоб почувати себе краще. Те, що я кажу, звісно, попахує віктимблеймінгом, але насправді я не засуджую жертву, якою є дитина. А я просто кажу, що в інтересах дитини є те, щоб батьки проявили обережність. Тому що, знову ж таки, дитина не давала згоди на публікацію. І знову скажу, навіть якщо дитина дає згоду, це не означає, що вона це усвідомлює. Скажімо, мені писали в коментарях під одним з відео про те, що Аліна Гросу хотіла стати зіркою. От її і мама змушена була це все зробити. А тепер, будь ласка, ви напишіть, ким ви хотіли стати в чотири роки, тому що я хотіла стати космонавтом. Дехто хотів стати котом чи собакою. Давайте ми проаналізуємо найвідоміші ось такі сімейні блоги, які чомусь накрінжували. Family Fun Pack – це є один з найпопулярніших сімейних влогів. Зараз у них семеро дітей. І їхні відео – це вінегрет з пісень, челенджів і розпаковок та влогів. Також у них трапляються доволі дивні відео, у назві яких є Get Hurt, що вважається дуже дивним і дехто навіть відноситься до якогось фетиш-контенту. Подивіться, скільки їхніх відео видає за ось таким запитом. Крім того, вони знімають дітей з абсолютно різних ракурсів, крупним планом, жодної приватності, хіба що у ванні. Але ж ні, все одно є купу відео з ванною, де вони купаються чи ходять в туалет.
Просто, просто нафіга. Нафіга потрібно показувати дітей у ванні? Для чого дитині робити ванну з Орбіс? Цій дитині немає і року. Тим паче Орбіс визнали дуже небезпечними іграшками. The Ace Family, Кетрін та Остін. Їхні відео спрямовані на розчулення глядача, але деякі з ранніх відеороликів є дуже контроверсійними і таке враження, що вони спрямовувались на rage bait. Вони переважно показують розкішне життя та подорожі, різні розпаковки. Одного разу вони влаштували іменний фестиваль, типу карнавал. Їхні квитки були розкуплені, але влада міста, в якому цей фестиваль мав бути влаштований, відмінила дозвіл на це. І чимало людей скаржилися на те, що гроші за квитки їм ніхто не повернув. До речі, у січні цього року пара оголосила про розлучення. Ну, загалом, як і всі сімейні щасливі блогери ось такого типу. Крім того, у дві тисячі двадцятому році Остін був публічно звинувачений б'юті-блогером Коулом Каріганом у тому, що він зрадив своїй дружині, а також разом зі своїми друзями здійснив сексуальне насильство над подругою цього блогера. Дуже сумною історією є історія блогерів The LaBrant Family. Майка та Джеймс Тауфери, маючи своїх трьох дітей, всиновили дитину з особливими потребами. Пара полетіла в Китай та всиновила хлопчика Хакслі. При цьому вони висвітлювали у своєму блозі всі перипетії цього процесу. Згодом вони народили ще одну дитину і взяли і просто відмовилися від Хакслі, тому що не могли з ним впоратись через його агресивність та те, що не могли задовольнити всі його потреби. Але за цей час вони встигли заробити мільйони доларів і просто вирішили відмовитись від дитини, за яку вони взяли відповідальність. Ну і на десерт найбільш трешова сім'я ютуб-блогерів Eight Passengers. Ви точно мали чути їхню історію. Батьки Рубі та Кевін Френкі часто демонстрували, як карають своїх дітей важкою працею в саду і примушували їх працювати не лише вдень на спеці, але і цілу ніч. Крім того, вони карали їх позбавленням їжі та води, закривали на самоті в кімнатах. Кевін та Рубі розійшлися у дві тисячі двадцятому році. Рубі видаляє канал на YouTube, який, до речі, вже збирав багато скарг та петицій від небайдужих людей, і стає частиною релігійного культу, такої собі Джоді Гільдебранд, яку вона іменувала своєю бізнес-партнеркою, і починає Рубі вести собі свій блог про дихання маткою. До речі, Кевін писав, що саме Джоді розлучила його з дружиною Рубі. І от після того випадку, коли їхній дванадцятирічний син у стані дистрофії та відкритими ранами, а також залишками скотчу на кінцівках, проник до сусідів додому та попросив води та їжі, поліція з'ясувала, що батьки катували дітей і висипали на їхні рани гострий перець, а також постійно зв'язували мотузками. І от буквально у лютому цього року Рубі отримала чотири вироки з загальним терміном шістдесят років тюремного ув'язнення.
Ця ситуація вже є реальною крайністю. Не всі сімейні блогери вчиняють таке з дітьми. Просто інколи в очах дітей можна побачити якусь тугу. Складається враження, що їм набридло зніматися. Що сказати вам в кінці, друзі? Кожна людина сама приймає рішення щодо того, чи публікувати свою дитину в соцмережах. Але я знаю по собі, що чим більше я про це все читаю, тим менше у мене виникає бажання продовжувати публікувати якісь фото та відео своєї дитини. І зараз, коли я бачу рекламу якогось продукту, який рекламує дитина, мені стає дуже шкода цю дитину. Скажімо, ось ця реклама Дуфалаку.
Якщо хочеш добрий как, не забудь про дуфала.
Мені просто здається, що хлопчик, коли виросте, він скаже мамі: «Мам, ну ти що, не могла якусь нормальнішу рекламу обрати? Чому я мав саме це говорити?» Або реклама, у якій фігурують дітки, немовлята, і як їм одягають памперс. Там ж дуже часто видно попу дітей. Такого можна навести мільйони. Я думаю, ви самі часто таке помічали. І це все дуже сумно. Законом це не забороняється, і хто ми такі, щоб вказувати батькам, як їм знімати чи не знімати своїх дітей. Просто, можливо, хто подивиться це відео, задумається про те, що дітей краще не знімати і не публікувати в соцмережах. Чекаю від вас ваших цікавих коментарів. Будь ласка, напишіть свою думку в коментарях і ставте лайк та підписуйтесь, якщо вам цікавий мій контент. Також, будь ласка, підтримуйте мене за посиланням у описі до цього відео. Дякую, друзі, що були зі мною. Не забувайте донатити на Збройні Сили України.